Вами компанія Autopark, нове надходження для вас. Це у нас Charger 2017 року випуску. Ну, по факту майже 18 рік, тому що 12 місяць випуску. По пошкодженням, в принципі, критичного нічого нема. З технічного боку абсолютно обслугований. Дуже класно це все виглядає на оригінальних легкосплавних дисках. Парктроніки передні, парктроніки задня, камера заднього огляду. Задня частина взагалі прям дуже класно виглядає. По задній частині у нас шкіряний салон у дуже класному збереженому стані, абсолютно без ніяких пошкоджень, підігріву для заднього ряду пасажирів. Також є у нас чорна стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, безключовий доступ по передній частині. Всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, преміальна музика Alpine, електрорегулювання, водійське сидіння абсолютно без ніяких зауважень, управління світлом, 51 тисяча пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, навігація, все це працює. Двозонний клімат-контроль, підігріву переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, відповідно. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно. Дане авто, а також інші варіанти ви зможете побачити на нашому сайті Autopark.ua.